Привіт, друзі! З вами Greenland. Сьогодні у нас власною персоною завітав велетень Трицератон Зог по версії Черепашок Ніндзя від Міража, а це значить по самих перших коміксах Кевіна Істмена і Пітера Лерда. Він зустрічався в арці Повернення до Нью-Йорку в першому томі цього комікса. Крутезна в нього упаковка в стилі оригінальних коміксів. Він величезний, ховається сам за прозорим блістером, хоча як тут сховаєшся, коли блістер прозорий. А внизу бачимо підпис Трицератон Зог і, власне, його красивий арт. Подивіться, яка тут величезна голова збоку, з іншого боку він біжить просто на нас, в кадр насувається і може розтовкти навіть, будьте обережні. А ззаду класні фото з нашим динозавриком, а також інші представники цієї серії: Кейсі Джонс, Ultimate Foot, клони Shredder і Shredder поранений. Зверху ось так коробочка виглядає. Знизу, звісно ж, нам покажуть, хто долучився до розробки цієї фігурки, і ми всім цим людям вдячні. Зверху відкриваємо і видобуваємо. Бабам! Нічого собі, він величезний і важкий. Подивіться, ця вся пластикова конструкція під ним провалюється просто. Він дуже великий. Ззаду в нас фон з будиночком нью-йоркським, як було і в інших фігурках оригінальної серії по коміксах. Дуже красивий і гарний, але ж давайте вже будемо розбирати. Подивіться, скільки там в нього хвіст такий, як морква зігнивша, і купа рук. А ось і він, велетень Зог. Подивіться, який він красивий. Стоїть в своїй порваній космічній уніформі і дивиться на мене своїми шаленими червоними очиськами. Тому що я збираюся вставити цю гнилу морквину просто йому в дупу, і тому він так на мене дивиться. Таке, такі реалії, чувак, вибачай, але інакше ми не зможемо зібрати тебе до кінця. І ось так вставляється, нічого собі, великий хвіст, і він довгий, і тяжко буде його на полиці виставити, тому що за ним, якщо буде стінка, то тяжко буде, от бачите, який проміжок є. Хоча можна на бік отак повертати, і бо він ззаду буде стояти, він великий. Ось так, друзі, хвіст в нього є. Хвіст нібито не відпадає, не відлітає. І можемо роздивлятись його краще. Подивіться на цю мордяку динозавряча, трицератонська така морда в нього. Він не виглядає злий, в нього очі червоні, але такі його зуби, зуби травоїдного, зовсім не роблять його оцю напівпосмішку ворожою. Він в коміксі, до речі, черепашкам ніндзя допомагав і геройськи загинув.
Від рук клонів shredder, про яких був попередній огляд. Подивіться, які в нього красиві роги, два на голові, один на носі. Взагалі в нього така текстурна шкіра, вона вся об'ємна, є оці класні випинання на шкірі. Просто приємно тримати таку фігурку в руках. Видно, що вона зроблена з любов'ю, що вона зроблена з любов'ю до деталей, до того, як він помальований. Чуєте, Playmates? Чуєте, це я каміння в ваш город кидаю, але що я хочу? Це NECA колекційна фігурка, а Playmates це звичайні іграшки. Звісно ж, я жартую. На плечі в нього така татушка, якийсь трикутник червоний. Тут на передпліччі залишки рукава його космічної форми, класні в нього паски, в пасках цих якісь є такі спеціальні кишеньки, об'ємні, зроблені на маленьких круглих застібках. Бачимо, тут подерта форма в нього, виглядає його помаранчева шкіра з-під тої форми. Тут в нього також трикутник, це, напевно, якийсь символ їхній, і тут трикутник, символ трицератонів в коміксі, ймовірно, був такий трикутник червоний. Ну, тут в нього татуха, він як справжній воїн набив собі татуху символу свого підрозділу. Тут на розі якась в нього намотка прикольна, може він когось бодав і це від когось залишилось, а можливо це його власна. Штани також подерті на колінах, виглядають його коліна покриті його помаранчевою шкірою. Класні зроблені ці отвори, все об'ємне, воно таке загострене, тут ці всі обірвані частини одягу. Дуже і дуже подобається мені скульпт оригінальних фігурок NECA і, зокрема, цього кремезного трицератона. Давайте подивимося, чим він вміє рухати. Він обертає голову досить непогано, вниз не опускає, вниз за рахунок поясу він опускається, а вверх піднімає, дивіться, як класно. Вау, бомбічно. Він вміє дивитись вгору, а вниз отак. Ну, вниз і вгору, в принципі, дуже класна артикуляція голови. Насправді, бачите, там тонка шия, і вона дозволяє крутити оцю здоровацьку динозаврячу голову. І в нього, звісно ж, те, що любить NECA, відкривається його паща. О, як це класно, вон там ззаду на картинці також намальовано. І там всередині язик, який можна помацати, можна торкнутись язика великого трицератона. Друзі, хіба це не один з найбільших приколів колекціонування, коли вам трапляється ось така крутезна фігурка, яка відкриває свій писок, і тут зуби можна трогати, язик, і дивитися, заглядати. Це просто бомба. Це супер крутезна NECA, роти, які відкриваються, особливий респект. Далі, плечі у нас в суглобах є згин, є оберт, додатковий суглобчик в біцепсі, ну, дуже твердий є, я трошки розхитав я його. Крутиться лікоть, отак от небагато, трішки, ну, дев'яносто градусів, певно, дає, ну, майже дає, ну, трошки менше.
Звісно ж, кісті в променево-зап'ясному, згин і оберт, звісно ж, в поясі. Подивіться, як він класно крутиться в поясі. Нахиляється донизу, доверху, масивний, але рухливий чувачок. Що в нас кульшові? Кульшові на шарнірах, на шпагат він, звісно ж, не сяде, як це робив, наприклад, клон Shredder з клешнями. Ну і допереду також не сильно ноги розводяться. Там такі масивні шарніри, вони тут впираються і на тому кінець. Коліно, ну так, мінімально колінний суглобчик, мінімально. Ну це ж вам не Marvel Legends Spider-Man, це Трицератон від Неки. НЕКА ніколи вона не робила таку мега круту, таку дуже артикуляцію гнучку. Ну і що ж ви хочете від цього велетенського чувака? Щоб він зігнув ногу до дупи, дотягнув п'ятку, і ні, цього не буде. Буде тільки ось так, дрин-дрин-дрин-дрин. Ну і стопи, вони великі, вони отак трішки і так, і так мінімально. Ну так зовсім, вони так прям припаяні там. Можна розігрівати, але для чого, якщо він і так стійкий, він стоїть на ногах, і це дуже тішить. Спершу поміняємо йому кісті, тому що в нас є такий кулак здоровацький, ще один такий кулак, ні, тут щось, тут інший, тут можна щось згребсти в цю жменю. Є такий тримач пістолета, щоб на гачку спусковому був палець. Є ще такий тримач, напевно, що ножа, і ще якийсь тримач ще чогось. Давайте будемо розбиратися. Зараз я поміняю якісь йому руки і вставлю вже в них аксесуари. Цю кість забираємо, вона має поп-апнутись. Ой-ой-ой-ой-ой. Трішки більше в нас вискочило, ніж треба. В нас ще й передпліччя вискочило. Ми його повертаємо на місце. Ось такий, як конструктор, виявляється наш динозаврик. Ну нічого, ми все виправимо зараз. Все ж таки замінив я руки, оця, яка виїхала, бачите, не хоче вставлятись нормально, тепер стерчить, тепер треба її весь час підтягувати. Тому обережно, якщо купите його, обережно з цим випиханням китиць, тому що, власне, самі руки тут в ліктях цікаво зроблені, дуже вони розлітаються. Ось такий аксесуарчик, це такий автомат, якийсь лазерний бластер такий, в нього є класна стрічка, за яку можна йому повісити, напевно. Може він просто тримати отак от на руці. Це досить прикольно буде виглядати. І можна якось на плече посунути, але буде заважати рукоятка. І рукояткою можна вставити йому в оцю стріляючу руку. Класно там лягає палець. І він таким чином стріляє своїм автоматом в, в своїх ворогів. Власне, він там з солдатами Фут бився разом з черепашками. І коли опущений вниз, автомат також досить класно виглядає. Ще в нього є такий здоровацький ніж. Він з великим лезом, тут шипи на цій рукоятці, коричневим просто ручка помальована сама, і ніж можна вставити в оцю кість. Кісті в нього м'які, досить непогано вставляється. І ось так він тримає свій ніж. Небезпечно виглядає цей ніж, і може і ним він битися.
Ось такий озброєний динозавр. Це ще не вся зброя, ще в нас є три гранати. Дві ось такої круглої форми, такі коричневого кольору, однотонного, зроблені кільця тут, які треба висмикувати, і, власне, оця частина гранати, яку тримаєш, потім відпускаєш, і вона вибухає. А це якась, наприклад, світлошумова граната, якщо це звичайні, просто вибухають, а це якась світлошумова або димова граната. Ну, якісь такі прикольні гранати, куди їх можна Зогу повісити, можна повісити, напевно, на ремінь, попробувати за оці ось штуки. Давайте спробуємо це зробити. Нібито можна ось так її зачепити, але мені здається, це не передбачено, тому що я думав за цей ремінь зачепити, але він просто приклеєний до тулуба. А от у цього ременя є такі якісь прогалинки маленькі між кишеньками, але конкретно місця на ці вибухові його штуки ніде немає. Тому, на жаль, зачепити не можу. Можливо, ви щось якось бачите, якийсь варіант, то напишіть тоді в коментарях, як ви думаєте, куди ці гранати чіпаються. Ось гляньте, як Зог виглядає з черепашками і з своїми кривдниками в коміксі, клонами Shredder. Він, бачите, дуже велика фігурка. Тепер аж ви можете зрозуміти, наскільки він більший за стандартні фігурки. Він вищий і за клонів Shredder, і вищий за черепах. Звісно ж, в коміксі були черепахи за версією Джима Лоусона, як і в коміксі з клонами Shredder, тому що це все один комікс. І ці черепашки прилетять з Штатів, ми обов'язково зробимо на них огляд. Цьому кремезному хлопцю-динозавру буде приємно, якщо ви напишете якийсь комент під відео про нього, а ще більш приємно від цього буде мені. Також не забувайте поставити свої трицератонські лайки, вподобайки. Звісно ж, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, які наближають нашу перемогу. А на сьогодні це все, друзі. Сподіваюся, вам сподобалось. З вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!